Чорні діри на вулицях небезпечні як для автомобілістів, так і для перехожих. Унаслідок падіння у відкриті каналізаційні люки в Україні відомі і летальні випадки. У Берегові такі пастки чи не в кожному мікрорайоні.
Уже стали закрывать люки, следят за этим, потому что действительно, что ночью ходишь, иногда вечером, и можно провалиться. Но следят, ставят такие ветки.
Вот там над дорогой вообще ничего нету. Вот тут где-то все поснимала, кому что надо.
І хоч на металевій кришці не розбагатієш, все ж крадії знімають їх дедалі частіше.
Та його можна здати десь за 150-200 гривень від сили. А якщо встановити новий люк, то треба близько 5 тисяч гривень, щоб встановити. Тому що однозначно, що в цьому випадку, тому що тут в комплекті був дуже цікавий люк, не тільки сама кришка, як обично, пропадає.
Кілька днів тому на вулиці Фабричній Йосип Галайда зловив на гарячому двох крадіїв, які перевозили на пристосованому візочку каналізаційний люк.
Буквально від податкової на метрів 50 на переїзді замітили ми пару, з головним інженером ми їхали на машині, яка там мучилася на візку, везла важкий люк. Ну, після цього я визвав райвідділ міліції, набрав по номеру 102. Вони оперативно вийшли, ну і там вже справа пішла, якби вже за ними.
Комунальники почали замінювати металеві люки на бетонні таблетки, однак крадії знімають і їх. Роблять і гумові покришки, але їх можна ставити тільки у пішохідній зоні, оскільки для автодороги вони не пристосовані. У Берегівському водоканалі наголошують, зривання кришок люків не лише завдає значних матеріальних збитків, а й загрожує життю людей.